Відкрити власну справу з нуля, відновити свій бізнес чи створити нові робочі місця навіть в умовах кризи – не питання. З дві тисячі двадцять другого року у Кривому Розі діє державний проєкт «єРобота», запроваджений урядом для підтримки та стимулювання підприємництва. Він включає кілька програм, у тому числі мікрогранти на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Один з криворіжців, який взяв участь у програмі «Грант на власну справу», пан Володимир Загайнов. Завдяки ній чоловік втілив давнішню мрію – створити зону відпочинку для дітей та їхніх батьків у своєму віддаленому мікрорайоні міста, де таких закладів раніше не було. Чоловік облаштував дитячу кімнату, придбав інвентар та меблі для зони кафетерію, а також встановив майданчик на прилеглій території.
Дети выросли.
Діти подорослішали, з'явилися онуки. Прийшов наш час замислитися про їхнє щасливе майбутнє. Тому й виникла така ідея створити у нашому мікрорайоні центр дозвілля, центр комфорту, у якому знайдуть все для себе і малеча, підростаюче покоління, і їхні батьки. Запрошуємо усіх до нас.
Ще один проєкт, спрямований на розвиток нового покоління криворіжців, завдяки програмі «єРобота» відкрився у Металургійному районі. Це школа іноземних мов «Present Simple», засновницею якого стала Уляна Кісельова, філологиня з англійської та німецької. А віднедавна є приватна підприємиця. За грантові чверть мільйона гривень орендувала приміщення, придбала необхідну техніку та меблі. Та крім того, створила два робочі місця.
І вирішила спробувати. Написала бізнес-план, подала і отримала грант. Ми займаємось з дітьми по оксфордській методиці, тому це дуже цікаво, дуже пізнавально. Діти швидко засвоюють англійську, тому що ми дуже багато часу приділяємо саме розмовній.
Отримати державний грант можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду ведення бізнесу. У партнерстві із Центром зайнятості та Ощадбанком у місті проводять семінари щодо можливості участі у грантових програмах. Фахівці надають консультації у форматі супроводу від написання гранту до його захисту. Грантові кошти повертаються державі у вигляді сплачених податків і зборів впродовж трьох років. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.